Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Оце так, Річард Торрез хоче влаштувати бій з Джозефом Джойсом. Реакція тренера Богачука на відміну бою з Ізраїлом Мадримовим. Тайсон Ф'юрі розповів, чому він сміявся в бою з Усиком і чи вважає, що він програв українцю. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже 21 грудня відбудеться грандіозний реванш у надважкій вазі. Чемпіон WBC, WBA та WBO Олександр Усик знов зійдеться з Тайсоном Ф'юрі. У травні спортсмени закотили круте протистояння, і тепер світ знов завмер в очікуванні. Кому ж піднімуть руку цього разу? Ну а партнер проекту – компанія Favbet. Чи дивився ти на вихідних бій американського суперважковаговика та призера Олімпіади 2020 Річарда Торреса? Тепер уяви його в рингу проти колишнього тимчасового чемпіона WBO британця Джо Джойса. Це було б видовище. До речі, саме Джойса Торрез хоче бачити наступним суперником. Про це він заявив одразу після дострокової перемоги над мексиканцем Ісаком Муньосом. Проспекта цитує WBN. «Чувак, якого я завжди викликаю, це Джойс, тому і зараз кину виклик лише йому. Насправді я готовий битися будь з ким. Я не з тих, хто відмовляється від боїв». До речі, можливий бій Джойса та Торреса – це поєдинок між двома срібними призерами Олімпійських ігор. Обидва вважають за краще вести бій першим номером, обидва роблять ставку на тонаж. У британця останнім часом не йдуть справи. Двічі поспіль поступився Джану Джилею, віддав йому свій напівтитул, а влітку ще й примудрився програти віковому співвітчизнику Дереку Чісорі. Продовжуємо. Володар титулу IBF у першій напівсередній вазі Річардсон Хітчинс прокоментував перемогу над колишнім чемпіоном Ліамом Паро. Думаю, це те, що називають моментом повного кола. Має на увазі суддівські бали. Як це іронічно, всі думали, що рахунок мого останнього бою був божевільним. Тож наскільки це іронічно, я хочу бачити бій проти Теофімо Лопеса в Нью-Йорку. Це велика битва на 2025 рік. Мені не місце на рингу ні з ким, окрім найкращих, сказав Хітчинс. Нагадаю, Хітчинс здобув перемогу роздільним рішенням суддів.
На жаль, один із найочікуваніших боїв грудня скасовано. У головній події шоу Олександр Усик Тайсон Ф'юрі 2 мав пройти цікавий поєдинок у першій середній вазі між українцем Сергієм Богачуком та узбеком Ізраїлом Мадримовим. Однак Мадримов знявся з бою, пославшись на хворобу. Ходять чутки, що причина може бути іншою. Раніше він погодився на поєдинок за тимчасовий пояс WBC проти американця Вірджила Ортіса. Бій запланований на лютий. Логічно, що провести два топові бої з невеликою перервою майже неможливо. Богачуку вже знайшли заміну. Бій на короткому повідомленні прийняв британець Ішмавель Девіс. Тренер українця Мені Роблес заявив Ленсу Пагмайеру, що вони будуть готові до нового суперника. Він відреагував на вчинок Мадримова словами: знайшли підходящий і миттєвий привід, щоб уникнути бою. А ще заявив, що Сергій охоче прийме бій із переможцем лютневого бою Ортіс Богачук. Чемпіон WBA у першій середній вазі Теренс Кроуфорд висловився про те, чи повинен володар титулів WBA, WBC, WBO та IBO у надважкій вазі Олександр Усик посідати перше місце в рейтингу Pound for Pound. Також він поділився своїми очікуваннями від реваншу українця з колишнім чемпіоном світу Тайсоном Ф'юрі. Чи заслуговує Усик бути найкращим боксером Pound for Pound? Так, звичайно. За кілька тижнів відбудеться реванш Тайсона Ф'юрі з Олександром Усиком. Що станеться? Це буде чудовий бій. Усик мій друг. Тайсон Ф'юрі теж мій друг. Це буде чудовий бій. Я з нетерпінням чекаю на нього. Я дивитимуся, і хай знову переможе найкращий, сказав Кроуфорд. Ну а колишній чемпіон у надважкій вазі Тайсон Ф'юрі у документальному фільмі від TNT Sport Boxing поділився думками про свій перший бій з Олександром Усиком. Думаю, я зробив достатньо. Навіть переглянувши цей поєдинок 100 разів, я досі так вважаю. Я спілкувався з людьми, які говорили: думаю, ти виграв із перевагою в пару раундів, або думаю, що це нічия. Були й ті, хто говорив: думаю, ти програв із різницею в один раунд. Він виграв рішенням суддів. Це чесно та справедливо, і я його не критикую. Він добре впорався зі своєю роботою, і на цьому все, сказав Ф'юрі. Також Тайсон розповів, чому суддя не зупинив його перший бій проти Олександра Усика, коли українець відправив британця у стоячий нокдаун у дев'ятому раунді. Коли Усик завдав мені своїх найкращих ударів, то я просто посміхався йому.
Усик не розумів, чому я не падаю. Я не думаю, що суддя мав зупиняти цей бій. Це двобій за титул абсолютного чемпіона світу. Я 10 разів піднімався з канвасу і вигравав бої, прибийте мене хоч цвяхами до підлоги, я все одно встану, сказав Тайсон. Нагадаю, що реванш Усика та Ф'юрі запланований на 21 грудня в Ріяді, Саудівська Аравія. Ось такі були новини. Підписуйтесь на мій телеграм, там на вас чекають свіжі новини боксу та трансляції на бої. Посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.